Вітаю. Дуже цікаві речі починають відбуватися. Вже не перший раз зупиняють на вулиці поліцейські. І сьогодні зупинили на вулиці з е, бажанням перевірити мої дані в базі. Я кажу, ваше бажання – це дуже чудово, але воно мене ніяким чином не стосується. На що мені поліцейський каже, що згідно статті поліції сорок шість він має на то право. Я кажу, ну ви не можете, ви можете мати будь-яке право як поліцейський, але коли ви спілкуєтесь з людиною, то будь-яке ваше право закінчується на Конституції. Якщо воно не суперечить Конституції, тоді у вас є право, а якщо воно суперечить Конституції, то права у вас таких нема. Що він на це каже? Він каже, що у нас є оперативна інформація, що ви може бути злочинцем. Це як можна зрозуміти, наскільки абсурдна така заява і на кого вона розрахована? В мене з'явилося за останні місяці чітке відчуття, що поліцейські просто відпрацьовують, залякуючи людей, іноді вночі, як ми бачили в Дніпрі, і тим самим залякуючи тим, що в них є зброя, залякують людей для того, щоб провести поверхневий обшук, знайти щось е, небажане, спробувати подивитися в базі по якимось адміністративним правопорушенням і так далі. Тобто вони чинять все для того, щоб людей, скажімо, відібрати в них волю.